Тема уроку – буквосполучення дз. В українській мові, якщо дві букви Д і З стоять поряд, вони позначають один звук дз. Цей звук може бути твердим і м'яким. Наприклад, склад дз. Дві букви Д і З позначають один звук приголосний твердий дз. У складі дзі дві букви Д і З позначають один приголосний м'який дз. Роздивимося на прикладах. Дзига називаємо звуки дз, И, Г, А. Дві букви Д і З позначають один приголосний звук дз. Порахуємо кількість букв. Д, З, И, Г, А. 5 букв. Порахуємо кількість звуків. Дз, И, Г, А. 4 звуки. Різниця у кількості звуків і букв, тому що дві букви Д, З позначають один звук дз. Наступне слово дзьоб позначимо звуки. Перший приголосний м'який дз, О, Б. Дві букви Д і З позначають один м'який приголосний дз. Порахуємо букви Д, З, м'який знак О, Б. В цьому слові 5 букв. Порахуємо звуки Дз, О, Б. 3 звуки. Кількість звуків і букв різна, тому що дві букви Д, З позначають один звук дз, крім того, є ще буква м'який знак, яка звуку не позначає.